Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні будемо готувати ось цю прекрасну пані. Будемо запікати курочку в нашому недавно построєному тандирі. Саморобному, квадратному. Подивимося, що з того в нас вийде. Думаю, все вийде, все буде дуже смачно. Для початку нам потрібно курочку замаринувати, щоб вона сутки постояла, а потім будемо її запікати. Ось такі в нас дуже багато приправ різних. Кетчуп, аджика, соус, олія, гірчиця. В усьому цьому будемо маринувати курочку. Друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до маринування курочки. Беремо домашній томатний соус, до нього додаємо кетчуп, аджику, гірчицю, олію і приправи і все вимішуємо. Так, ось такий чудовий соус томатний у нас виходить. І зараз в ньому будемо маринувати курочку. В принципі, в ньому буде достатньо, щоб вона промаринувалася 2-3 годинки, але краще поставити на 12 годин в холодильничок. І тоді вона пропітається всіма ароматами приправок цього прекрасного соусу, олійки, і буде дуже-дуже смачною та ніжною. Друзі, попередньо курочка, щоб добре промаринувалася, ми взяли голочку, попередньо ми її простерилізували і потрібно її проколоти, щоб усі приправки попали до курочки і гарно її промаринували. Так, друзі, по приправкам у нас копчена паприка, приправа до курочки, копчений чесничок, чорний перчик, а також куркума обов'язково йде до курочки завжди. І зараз ми всі ці приправки з'єднаємо і будемо маринувати в них курочку. І усі приправки гарненько-гарненько між собою вимішуємо. Стоїть такий неперевершений аромат. Всі приправки з'єднуються, смаки поєднуються. Як же ж воно ароматно все пахнеть. І це зараз все буде маринуватися курочка в цих чудових приправах. Ось така чудова курочка в приправках відпочиває. І зараз будемо до неї додавати соус. Добре все протремо. Всередині курочку добре протремо, промаринуємо, щоб приправки попали, соус попав, щоб вона і зовні, і внутрі промаринувалася дуже добре.
І ще в нас тут декілька стегон. Будемо разом з курочкою запікати. Обов'язково треба додати сіль, не забути. Ми додаємо з самого початку, коли маринуємо курочку. Не полюбляємо це от в кінці додавати. Всі приправки мають з самого начала дуже добре промаринуватися. І ще додамо трішечки цукру до курочки. Маринуємо курочку, додаємо до неї соус. Так. Внутрь. Вся повністю має курочка промаринуватися. О! Курочку замаринували і зараз ставимо її в холодильничок до завтра.
До курочки на гарнір посмажимо дуже смачну картоплю на бороні. На пательню наливаємо олію, після чого додаємо нарізану підчеревину. Має з усіх сторін обсмажитися. Додаємо картоплю і смажимо хвилин 10-15. Після чого додаємо болгарський перець, цибулю, печериці. Усе вимішуємо і обсмажуємо. Додаємо приправи, сіль, перець, паприку та часник. І в кінці вибиваємо яйця.
Зробили такий саморобний квадратний тандир. Зараз його трішки опалимо і будемо пробувати в ньому готувати. Дрова перегорають, температура набирається. Ще трішечки і будемо смажити дуже смачну курочку. Курочка промаринувалася і зараз будемо її насаджувати на шампура і ставити в тандир запікати. Дрова перегоріли майже. І зараз будемо ставити курочку. Ух. Так, курочку населяємо на шампура. Зараз скрутимо її ще проволочкою і будемо ставити в тандир. Так, населили курочку. І зараз будемо ставити її в тандир запікати. У нас буде курочка в тандирі і крилишки курячі в мангалі. Так, курочку населили. І зараз будемо закладати її в тандир запікати. Поставили курочку запікати і зараз будемо її накривати.
Курочка запікається. Поміняла вже колір. Гарненька така. Поставили крилишки на мангал. І все у нас зараз запікається. Так, курочка запіклася. Ось така вийшла дуже смаковита. Трішечки шкурка в ній підгоріла, але так курочка вся вийшла дуже класна, ніжна, дуже чудовий маринад получився. Тандир справився зі своєю задачею. Зараз будемо це все діло дегустувати. Ще в нас крильця на підході. І будемо все смачно-смачно споживати. Крильця на підході. Аромат стоїть від маринаду. О, краса! Буде дуже смачно. Будемо зараз це все куштувати. Курочку зараз поріжемо і будемо пробувати цю смакоту.
Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей!